Вітаю вас, шановні садівники та городники! З середини липня перці вимагають не рясних підгодівель, а мудрої стриманості. І мій секрет у 2 столових ложках простої та корисної речовини під кущ, щоб не перегодувати, адже перегодування в середині липня губить увесь врожай. Гіркий урок мого городу. Коли перці вступають у фазу плодоношення, їх коріння перетворюється на ледачих ненажер. І зайвий азот з гною чи з нашатирю змушує кущі жирувати, гнати листя і порожні квіти, забувши про плоди. А надлишок вологи з добривами провокує гніль. Фіаско відбувається з трьох причин. Азот стимулює ріст зелені, але блокує зав'язь. Часті поливи вимивають калій, а це головний архітектор м'ясистих плодів. А органіка в спеку викликає кореневу гниль. Тому я з середини липня, коли на кущах вже висять молочні перчики, використовую лише одне підживлення під кодовою назвою 2 ложки. Усе дуже просто. Розпушуємо землю під кущем перцю. Розсипаємо 2 столові ложки деревної золи, присипаємо злегка ґрунтом, поливаємо один раз рясно теплою водою під кущ. І все. До почервоніння плодів більше ні грама добрив, тільки полив у посуху. Що відбувається у нас з перцями? Десь через тиждень порожні квіти перестають осипатися, нові бутони відразу дають зав'язь. Через 2 тижні плоди наливаються, стінки потовщуються, гнилі немає навіть у вогкості. І до збору м'ясисті, солодкі, з глянцевою шкіркою, смачні та корисні перці. Чому саме зола і чому її так мало? Зола – це, як ми знаємо усі, калій, фосфор, кальцій в ідеальній пропорції, а 2 столові ложки – це безпечна доза, яка не защелачує ґрунт, але блокує грибок. Сухий спосіб виключає гниття коренів, на відміну від рідкої підгодівлі. Тож, перці всередині липня – це як оті спортсмени на фініші. Їм потрібна сушка, а не ненажерливість ота. І 2 столові ложки золи, і ми забудемо про порожні плоди та гниль.